Україна – це багатонаціональна держава. І за весь час її існування, тобто незалежної України, не виникло жодного міжнаціонального конфлікту. Це важливо. Або навіть натяку, до речі, на якусь напругу. На відміну, наприклад, від тієї ж Росії, де расова та етнічна ненависть – це норма.
Вот что творится в Строгино. И вот что строит вот на берегах. Вот на берегах. Русской рожи нет. Вот все тут одной национальности. Я близко тут в воду не полезу. Еще какие-нибудь гонорею подцепишь от этих. Их никто ж не проверяет. Бля, это ужас.
Давайте так, в них навіть в діючій армії міжнаціональне протистояння просто зашкалює.
И освободить наши территории. Но ваши люди, я говорю от ваших подчиненных, чеченцев, которые неоднократно были замечены в том, что применяли насилие к военнослужащим эл эн эр и дэ эн эр.
Але Кремль докладає неймовірних зусиль, аби розкачати цей човен саме в Україні. Почали вони з прітєснєнія рускоговорящих.
На Украине не должно быть дискриминации, гонений против наших соотечественников, которые э, волею судеб оказались гражданами украинского государства, но хотят сохранить свой язык, свою культуру, свои традиции, воспитывать в этих традициях своих детей.
В Україні можна говорити будь-якою мовою, молитися будь-яким богам і навчатися як хочеш і де захочеш. Хіба що не можна молитися на російського бога Путіна, це факт. Хоча можна, тільки за ґратами. Але пропаганда вже створила міф про те, що українська держава нібито законодавчо утискає національні меншини.
Мы сегодня наблюдаем тенденцию. Украина предприняла, приняла целый пакет законов, которые ущемляют интересы национальных меньшинств, живущих на территории Украины.
По-перше, ну, мені тут не зрозуміло, а про який пакет законів йдеться. По-друге, поправку до закону про національні меншини, які Верховна Рада ухвалила двадцять першого вересня, вони навпаки розширюють їхні права та унормовують українське законодавство відповідно до рекомендацій Венеційської комісії.
Документ закріплює визнання національної спільноти, їхні права, свободи та обов'язки. Дає можливість створювати консультативно-дорадчі інституції при державних органах влади різних рівнів.
Національним меншинам на законодавчому рівні закріпили право використовувати рідну мову під час проведення публічних культурно-мистецьких заходів. Також в населених пунктах, де проживають представники національних меншин, внутрішня та зовнішня реклама може дублюватися мовою нацменшин.
Тут ледь не кожна назва магазину, вулиці або села написана угорською. Номера на автомобілях теж в більшості угорські, але це Україна, Закарпатська область.
Ідемо далі. Національні меншини мають право створювати свої власні медіа та відкривати книгарні, в яких буде розміщена література, пов'язана із культурою, мовою, історією та іншими інтересами відповідної групи. До того ж, згідно із законом, держава гарантує утримуватися від політики та практики асиміляції людей, які належать до національної меншини, проти їхньої волі, і захищати таких осіб від дій, спрямованих на асиміляцію. Венеціанська комісія привітала зміни, які закріплює цей документ. Але ми з вами підійшли до головного. Цього всього якраз немає в Росії. Там закрили останню українську бібліотеку.
МИД Украины и представители многочисленной украинской диаспоры в России утверждают, это фактическое закрытие. По словам сотрудницы, еще до перевозки книжного фонда библиотека значительно сократила часы работы, прекратила выдачу книг на дом.
А малі народи тупо асимілюють в руський мір і цього не приховують. Там вимирають цілими культурами разом із власною мовою.
Сколько чукч осталось?
А, всего, ну, я разговаривал, а, вот, а, говорил пятнадцать тысяч.
Всего. Это... А вы до этого этого не знали?
Ну, ну, я знал, но не так, тысяч десять всего от силы.
Вы чукотский язык знаете?
А, ну, некоторые слова знаю, а так свободно не могу говорить.
Типа вы не учите его уже?
У нас преподаватель был, а потом не стало.
Але утискають нацменшини в Україні. Ну-ну. Мабуть, тому Україну в складі З С У захищають представники всіх національностей і навіть створюють окремі національні підрозділи.
Защищать свою землю и свою родину и защищать свободу – это, ну, это, это самая большая мотивация.
Назвали на честь чеченського добровольчого батальйону. У селищі Карнаухівка дерусифікували вулицю Пушкіна. Відтепер вона носить назву батальйону Шейха Мансура. Представники чеченського народу з дві тисячі чотирнадцятого року разом з воїнами З С У боронять українську землю від російських окупантів.
Інтернаціональний легіон був у складі української армії від самого початку повномасштабного вторгнення Росії. Ми просто підрозділ, звичайний підрозділ, просто іноземці, і ми разом з українцями.
І, мабуть, тому в Україну продовжують приїжджати громадяни Ізраїлю на щорічне свято в Умані. Ну так, бо ми нацисти.
Вочевидь, стратегія пропаганди якось розбурхати внутрішню міжнаціональну ворожнечу в Україні повністю провалилася. Ну, майже повністю. Єдине, чого вони реально добилися, це ненависть до самих росіян і тих, хто їх якось підтримує. Такі є, дійсно. Але це вже наслідки російської агресії. Давайте не плутати причини.
Це російські солдати, які йдуть грабувати і вбивати. Але кожен їхній крок знімають численні камери. До них підходить Леонід, охоронець. Чоловіки говорять, навіть закурюють. Потім солдати йдуть геть. Але зненацька двоє повертаються і стріляють у спину Леонідові і ще одному чоловікові. Багато разів.
І цю ненависть росіяни плекали до себе із чотирнадцятого року.
Світлини, на яких прихильники самопроголошеної Д Н Р знущаються з Ірини Довгань, облетіли всі перші шпальти світових видань. Жінку, загорнуту у жовто-синій прапор, катують просто у центрі Донецька. Кілька годин вона стояла біля стовпа, а прихильники терористів плювали в неї, били та обіцяли розірвати на шматки.
І зараз вони не приховують вже, що мета Росії – це повне знищення України та українців.
Мы можем добиться того, чтобы искоренить, в принципе, термин «Украина» и постараться где-то там в поколениях искоренить о ней память. Да? Тогда у нас украинских нацистов не останется, потому что не останется самого термина «Украина».
І після подібних заяв орки ще ображаються на закон України стосовно корінних народів.
Само по себе деление на коренные, первосортные категории людей, второсортные и так далее, это уже точно совершенно смахивает, напоминает теорию и практику нацистской Германии.
І фюрер образився, що українці не визнали росіян корінним народом України. Але цей закон і українців, <laughs> вибачте, не згадує як якийсь корінний народ. Він захищає етноси, які проживають в Україні і не мають власної державності за її межами. Наприклад, кримські татари, караїми та кримчаки. А претензія Путіна на те, що росіян не записали в корінні, означає, що Путін визнає, що в Росії, виходить, немає своєї державності. Розумієте абсурд?
Что делать вот с этими людьми? А, их что, сейчас будут, как в нацистской Германии, мерить им черепа, другие части тела циркулем и определять, как там определяли настоящего арийца и не настоящего? Так здесь будут определять настоящего украинца и не настоящего? Я уже не говорю о других составляющих. Я видел этот проект.
Ми згодні, як тільки Російська Федерація перестане існувати і самоліквідується, можливо, ми дійсно розглянемо питання стосовно корінних русських в Україні. А поки що продовжуємо спостерігати за пропагандистськими недолугими потугами.
Новый закон был принят Верховной Радой еще первого июля и с тех пор вызвал немало споров. В частности, с критикой выступила оппозиционная платформа «За жизнь». В партии заявили, что власти продолжают националистическую политику дискриминации и унижения человеческих прав в отношении миллионов украинских граждан. Российский президент ранее заявил, что документ не соответствует нормам международного гуманитарного права.
Ви ж чули це прислів'я «на злодії шапка горить». Відповідно, Путін в двадцять другому році, відповідно до цього прислів'я, підписав законопроект про денонсацію Конвенції Ради Європи щодо захисту національних меншин. А вона, до речі, містила спільні цілі та принципи захисту національних меншин від дискримінації. Тепер в Росії дискримінація просто легалізована. Після цього російська влада денонсувала Європейську конвенцію з прав людини. Ну, тут я погоджуюсь. Росія, права людини, не смішіть.
Многие считают, что это плохо, потому что в этом случае э, человек, живущий в России, может рассчитывать только на российскую судебную систему. Если произвол произошел со стороны государства, никто тебя не защитит. Но! Россия! Россия!
Ось такі вони борці за права національних меншин в Україні. Займаються відвертим етноцидом в своїй недокраїні.
Так, истинные русские.
Я, Андреев Семен Николаевич, уроженец Республика Саха-Якутия.
І вбивають представників сотень народів в сусідній державі. Тож давайте так, цьому фейку я ставлю нуль гойд з десяти, бо саме такий рівень толерантності росіян до інших народів. І наостанок пам'ятайте, друзі, не такий страшний орк, як той, хто на цього орка полює. За мить ми продовжимо розвінчувати російські міфи.